Розпаковка гри для пар «Ближчі», яка додасть романтику у кожен ваш день, і вам її вистачить на півроку. Ось так ось вона відкривається. Як ви бачите, тут є його карти та її карти, тому що у нас є шість категорій карток, і кожна категорія дублюється для нього та для неї. Перша категорія – це п'ятихвилинки. Це дії до п'яти хвилин, які безкоштовно можна зробити у будь-який момент часу і зробити своїй коханій людині приємно. Частина з них заповнені, а невеличка частинка, також двадцять відсотків карточок, лишається порожніми, щоб ви могли вписати туди дії, які будуть приємні саме вам. Взяти ідеї можна з нашого додаткового величезного списку, обрати ті, які найцікавіші саме вам, або придумати власні. Наступна категорія – це міні-турбота. Це дії, які займають до години часу і також є безкоштовними. Наступна категорія вже з грошима – це побалуй мене. Це щось, що потрібно витратити певну суму коштів, щоб це сталося, наприклад, купити квиток у кіно. Тому ось якісь такі подібні дії, невеликі подаруночки або досвід, де потрібно заплатити за вхідний квиток, наприклад, це в категорії побалуй мене. Наступна – це вихідні пригоди, це пригоди на всі вихідні. Це у нас найменша категорія, тому що це дійсно вимагає такої підготовки і значного проміжку часу. Побачення – це повноцінні побачення на вечір, тобто на кілька годин, які ви проведете разом. І це, як ви бачите, вже набагато більша категорія, ніж, наприклад, вихідні пригоди. Special – це особлива категорія карточок для всіх дій, які не потрапили в інші категорії та які ви захочете сюди записати. Тут є спеціально підготовлений дуже фановий челендж від нас, але більшість цих карток є порожніми, тому що це от саме дуже великий простір для вашої фантазії. Ось така ось гра на пів року плюс, а замовити можна у Skillenge.